Привіт, я сьогодні до вас з історією. Сьогодні був е, дуже такий цікавий сон, на мою думку. Чому? Тому що мені приснилась людина, з якою я не спілкуюсь уже, ну, десь приблизно е, з дві тисячі дванадцятого року. <laughs> Ну, тобто, ну, дуже давно. Ми спочатку товаришували, ми були дітьми, понятне діло, да? Е, в нас були там общі знайомі і так далі. Але потім так вийшло, що ми а, не зійшлись характерами. У нас різні, різне сприйняття, напевно. Я не знаю. Це було давно, я навіть не пам'ятаю, чому ми не спілкуємося, якщо чесно. А, помню, що дуже багато з її сторони було е, говна в мою сторону, і якось отак от постепенно-постепенно, знаєте, хоп, і розійшлись, як в морі кораблі. Это не к тому. Приснилась сьогодні вона мені, коротше, ця дівчинка-подружка. На той момент, да, на дві тисячі якийсь там год. І знаєте, що в новому амплуа, вже дорослою, вже не, не тими малявками, якими ми спілкувалися, та й взагалі були, да? Вже всі ж дорослі, вже ж всі повиростали. І це, хочу сказати, що я її не бачила давно. Вона виїхала за кордон ще, коли я вчилась в школі. Я не пам'ятаю навіть, як вона виглядає, але моє подсознання таку красотку во сні з нею зробило, що я просто, ну, <laughs> я, я до кінця зразу не могла зрозуміти, ти ли це, чуєш, ну правда. Такі красиві волоси з локонами, знаєте, такі карі очі, такі, такі, ну, в мене голубі очі, да? Ну, сіро-голубі таке. І вони на сонці, да, коли сонце, коли, коли сонячна погода, або коли дуже класно лампи з усіх сторон отак от мене освіщають, да, то воно отак от, да? А карі очі, це ж там світ не нужен. <laughs> Там їх видно, ну, за кілометр. Ой, і, коротше, що, що робила, да? Приснилось мені що, що в мене зламався комп'ютер, ноутбук. І мені мій тато говорить: Віка, там твоя знайома, ну, пам'ятаєш, що ви з нею в дитинстві? Я говорю, ну, пам'ятаю. От, каже, вона займається цим, вона чи справляє, чи перепродає, чи щось там, коротше, може допомогти, туди-сюди, сходи. Я їй думаю, сходити не схожу. <laughs> А от, типу, в інстаграмі найду і щас быстренько напишу, чи вона подивиться. Коротше, написала, прийшла до неї додому з ноутбуком, заходжу ж, я ж вам кажу, вона вся така з волнами красива дівчинка, от такі карі очі, чорні густі рісниці. Ну, коротше, вроді би вона, бо я так вдивлялась їй в очі і думаю, блін, та вроді би ж вона. Але це з однієї сторони. А з другого боку, мені здавалося, що я прийшла не туди, куди повинна була прийти. І, коротше, ми починаємо розмовляти, я говорю, що в мене туди, то таке, то я говорю, не хочу викидати цей ноутбук, або хочу його справити, або хочу туди щось витащити, тому що там мої старі фотки, там моя вся робота, я блогом займаюся в інстаграмі, там вся моя, там вся моя інформація на всі пости, які там наперед на місяць я там поробила, да. У мене там дуже багато всього, будь ласка, мені треба спасти цей ноутбук, тому що, ну, а, тому що там багато чого, і, типу, виходить, якщо я його вже зроблю, то, по-перше, все заново робить, да, а по-друге, те, що було старе, да, ну, на той момент мої фотки старі, там, те, що була мала дурна і так далі, <laughs> і не тільки. Тобто, да, і, і не хотілося б. А я заходжу до неї, я їй даю ноут, ото все розповідаю, і я, я дивлюсь, у неї ноут відкритий, а там мої фотки ще зі школи, в неї на сторінці і оце в ВКонтакті відкрите. Ну, це тоді, коли, ну, в моєму п'ятому класі чи в четвертому, в якому там шостому, контакт був, типа, the best. <laughs> Ну, по крайней мере, я так помню.
І я дивлюсь, а там мої фотки. Я думаю, чого вона, ну, яким образом ця людина до моїх фоток, тим паче ми вже скільки не спілкуємося, ми вже всі, типу, дорослі, обалденні і так далі. І, коротше, що ця жінка прекрасна говорить? Вона ж це ж передивляється туди-сюди і каже: "Знаєш, я тобі як тоді не хотіла допомагати, так і зараз допомагати не буду". І дивиться на мене таку, знаєте, злорад, не злорад, як злорадство, да? Ну, типу, такою от ухмилкою, що, типа, я до неї обратилась за помощью, а вона така королева, як тоді нікуди не допомагала, а наоборот, тільки обсирала, да? І за глазами, і в глаза, типу, по-різному було. Але це ж було дитинство, знаєте, как бы, детство остається в детстві, люди ж умніють, взросліють, міняються. Ну, я, по крайней мере, так понимаю, бо я так роблю. Ну, типа, я не знаю, як в остальних. А воно, наверное, там не пішло развитие, короче, і вона от мені так от каже: "Знаєш, я тобі допомагати, типа, ж не буду". Думаю, та ок. І я ж давай згрібати всі свої, ну, вещи. Прийшла вроде з одним ноутбуком, а собралась, виходить, три пакета. Що я там, що я лише не, ну, якісь речі, да, якісь мої чи старі речі, чи щось таке, ноутбук, пакети і обувь, чоловіча обувь. Ну, тобто розмір чоловічий, ну, как би там сорок п'ятий як мінімум, у мене трошки менший, це точно не моє взуття, да. І я, коротше, собираю ці пакети, розвертаюсь, а вона стоїть з вазою і отак мені по башці так хряк. І, коротше, виходить, що ваза мені б'є об голову, але не сильно боль, ну, не сильно я відчула біль, бо я отак от рукою, типу, накрила, і, типу, виходить, вона мене і вдарила трохи, але я її схватила. Звертаюсь до неї, отак і беру під горло оцю лю... люстру, вазу і кажу, що мене не треба а, ображати. Якщо ти хочеш, щоб я пішла, мені достатньо, просто підожди, дай секунду, да, я соберу свої вещи. Які вещи, якщо я туди прийшла з пустими, я не знаю. Я дивлюсь на вулицю, вже потемніло, хоча я заходила, коли було світло. А я в кінці розкажу, да, до чого цей сон був. Це сьогодні мені приснився, якраз кінець квітня, да, от завтра початок травня, і щось, грубо кажучи, завершаюче, да, в моєму житті, да, щось как би своє вже отживає, да, тому що кінець місяця і початок чогось нового в травні вже мене чекає. А от в квітні ще, бачите, є такі моменти, да, щоб подумати над чимось. І я ж це, я давай же ж, ну, захищатися від неї. А вона з мене насміхається, вещи мої там розкидає. Ну, я думаю, що мені, типа, я забрала вещи, я забрала саме ценне, це мій ноутбук, тому що там все, типа, те, що мені було важливо на той момент. Коротше, беру телефон і питаюсь визвати таксі. А таксі не визивається. Думаю, ладно, що пішком не дойду. <laughs> Відкриваються двері, заходить чувак. І, ну, чи може її чоловік, брат, сват, друг, ну не моя людина явно. Заходить і починає, коротше, щось там теж розказувати, що ти думала, що тобі, типа, тут хтось поможе. А я стою, ну, в шоці, да, не будемо казати, що в ахуї, тому що, ну, мене туди направив, ну, не направив, да, підсказав, типа, помогти в батьку, да, і я Не розумію, чому а, в у сні, в сні, в сні я не розумію, мене опеш, я опешила, блядь, мене ахуй, я не понімаю в сні, чому таке відношення, типа, ти ж сама пригласила мене, да, щоб ти, я тобі допомогла, да, я тобі написала, чи ти мені допоможеш, ну ти ж мене пригласила до себе, типа, навіщо ти це робиш? От, ну, напевно, знаєте, як утвердиться, ну, я так думала у вісні, спросоння вже, як я проснулася, я вже трошки по-другому думала. От, і я шукаю вже свої тапки, щоб наконец-то вийти з цієї богадільні, ніколи в житті туди не возвращатися. Що ви думаєте, я знайшла обувь? Угу. Нашла, шукала, шукала обувь свою, щоб вийти. Я ж не піду, типа, в чоловічому взутті. Шукала, шукала і не знайшла. І проснулась, коротше. Тобто я не вийшла з цієї хати, я не знайшла обувь, я просто проснулась і така думаю, так, к чому би це? <laughs> А дивіться, до чого взагалі був сон, да? Як я вже казала, щось своє оживає. Тобто моє минуле, да, яке, а, яке було тоді, да, воно залишилось там. Зараз я вже трошки інша, по-іншому думаю, по-іншому говорю, з іншими людьми спілкуюся і так далі. В порядку, по-перше, це людина, да, це дівчина, чому вона мені приснилась? Це образ, да? Тобто воно не касається тієї людини, то з нею було все добре, все було прекрасно, типу, то не до неї, то відноситься до мене, да? То мій образ, да, тієї людини, яка колись мене зраджувала, ображала, я їй довіряла, була дурна <laughs> і не бачила, да, коли ти хочеш спілкуватись, дружити, любити, неважливо, ти не завжди можеш зрозуміти, що, ну, тебе наїбали, <laughs> тебе використали. Ти не завжди спершу можеш це зрозуміти. І, ну, це я, я про себе кажу, я не знаю, як у вас. У мене, наприклад, ну, з дружбою завжди було, що я е, хочу дружити, я спілкуюся з людьми, я їм допомагаю, ну, всім, чим можу, да, з моєї сторони, е, підтримую, там, утішаю, соплі витираю, ну, коротше. А, а взамен, как бы, мало що получаю, і енергообміна не происходило. От, і, ну, не, не з усіма, звісно, але большинство, да. Тому це було іменно цей момент, да, що от минуле пройшло і сказало: «Привіт, Віка! Зараз я тобі розкажу». Дора п'ять минут. Далі буде мій зламаний ноутбук. Ноутбук – це система, яку потрібно змінювати, тому що якщо вона зламана, значить потрібно її оновлювати. Значить, якісь стереотипи, мишлення, плани, дійства, які були тоді, зараз вже працювати не будуть. Можливо, це до мого блогу інстаграмного, а можливо, це до мене конкретно, до мого спілкування з людьми там, і так далі. Тобто тут що? Тут поломка, да? Потрібне оновлення, і потрібно розуміти, що так, так як раніше не буде ніколи, <laughs> буде тільки по-іншому, але твоє діло, як до цього дійти, типу, да, як це восприйняти. Карі очі. Ну, карі очі – це чорні брови, це ужас. <laughs> Як я карі очі восприймаю дуже по-темному, коротше. Ну, тобто, що це не світлі люди. Хоча в мене мама з темними, ой, з каріми очима, і я не вважаю, що вона там темний чоловік, но уві сні, у сні, да, це вообще страшно, якщо чесно. <laughs> Звісно, це моє підсознання, да, зі мною говорить, мені щось розповідає про мої там одяг мій, да, який я там собирала, зачем непонятно, все одно нікуди не вийшла, про ті старі фотки. Це все про те, що я була колись минулою, я колись була такою, а зараз я така, і, типу, грубо кажучи, не треба там до того повертатися, та? А треба йти тільки вперед, завжди вперед. Ваза, агресія, да, що вона мене чи вдарила, чи що, я так, так і не поняла, якщо чесно. Ну, відчула біль уві сні, ви представляєте? Відчула.
І нарешті уві сні, да, про вазу, про те, що мене вдарили, те, що я, в принципі, да, от відповіла тим же, да, як нам завжди говорили, типу, або обходь дорогою, або відповідай тим же. <laughs> А я нарешті там змогла себе захистити, да, там, навіть отаким, ну як, просто, просто тим, що я поставила защиту, і тим, що я сказала, зі мною так не потрібно, це вже подсознання мені показало, що я вже не та там якась дитина маленька, беззащитна, <laughs> якась така от, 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 <laughs> що я можу за себе постояти, що я можу там себе захистити і так далі. Це відноситься, зрозумійте, це відноситься не тільки до ваших відносин, да, або до моїх, я про себе розповідаю, не буду вас трогати, <laughs> ладно, уговорили. Не, не, від, не до моїх відносин, да, це може відбуватися. Може це бути до роботи, до моїх знайомих, до моїх батьків, до самої себе. Тому що ми часто себе не хвалимо, не говоримо, яка ти умничка, що ти це зробила, а говоримо, блядь, ти не могла зробити більше, а ти не могла зробити по-другому, а якби ти зробила так, було б лучше. Ну, є такі люди, і їх большинство, да, їх більшість, які для, ну, як, для того, щоб себе похвалити, треба, наверное, там гори свернути. От у мене навіть є знайома, яка говорить, я до себе дуже прискіпливо відношусь. Типа, не даю себе права на, на ошибку, типа, или що-то такого. А що ти з цього маєш? Проблеми со здоров'ям, з нервами і е, хуйову самооценку? Зачем? Е, а де підтримка, любов, тепле слово? Ну, якщо ви, ви якщо дружите з кимось, ви постійно говорите, що він долбойоб? Чи навпаки, ви говорите, блін, ти красиво одягнена, блін, у тебе красива зачіска, а там, блін, у тебе красивий костюм, якщо це хлопець, да? Або, типу, боже, ти так круто, там, те сказала, те зробила. Чого не можете собі сказати, коли ви щось робите, навіть якусь малость? Не знаю, приготували там бограч, я, наприклад, сьогодні готувала, да? Зробимо з цього кіно, да? Боже, який я смачний бограч приготувала. Перший раз в житті, ніколи його не куштувала, ніколи його не готувала і приготувала такий смачний, що я чуть всю тарілку не сожрала. Чого себе за це не похвалить? За те, що я там е, три дня лежала, вмирала, бо в мене боліла голова, бо я думала, що я умру, а потім ще тиждень думала, що я беременна, бо в мене болить все, і думала, що умру, а потім проснулася і зробила зарядку. Чого себе за це не похвалить? Чого говорить, що ти фу? Моя порада з повагою, турботою і з любов'ю. А далі були пакети, да? Груз, вот этот вот вечный груз, надо на собі нести, потому що без нього скучно. Ото й плачі вічно не розправлені, отакі, тому що ви там триста п'ятдесят пакетів несете, а я вместе з вами. І чоловіче взуття, да? Чоловіче взуття – це або якийсь сценарій відносин з чоловіками, з батьком, ну, з чоловічою, чоловіча енергетика, да, з чоловічим полом, скажімо так. А, ну, або ті ролі, які ти обрала для себе. Ну, точніше, да, робимо сон про мене, опять же. Я просто хочу вам <laughs> донести так, щоб ви зрозуміли, і постійно говорю про себе в третій особі, <laughs> чи в якій там. От, а, ролі, наприклад, знаєте, типу, я сама сильна, я все зможу, я все зроблю сама, мені не нужна ваша помощь. От коли, оце в мене любима фраза була по життю, коли мені понадобиться твій совет, я все спитаю.
І я ніколи не питала <laughs> совета, ну або там, якщо я говорила про це, про щось, то мені просто могли щось сказати, я казала: "Йди отсюда, не мішай, я все знаю, я все зроблю, я сама, не надо мені". Оце ще може бути з цього, да, що от іменно чоловіча роль, тому що ти сама на себе оділа, я можу все. Це, звісно, круто, але ж треба ж про себе, помимо того, що ти себе нагружаєш, про себе ще треба піклуватись. Сон про це мені намікає. Говорить: "Так, стоп. Давай трошки там переіграємо моментик". І, звісно, в принципі, того, що він хотів мені сказати. Про те, щоб ми відпустили. Про те, щоб я відпустила минуле, почала себе цінувати ще більше. Не зраджувала собі, там, не зневажала себе, не говорила, що я ой, не так щось роблю або ще щось. А, люди міняються, мислення міняється, і завжди все йде вперед. І якщо ти відчуваєш, що тут тепло, значить, ти на правильному шляху. А ще цей прекрасний сон говорить мені про те, що я не повинна нічого нікому доказувати. Якщо ви моя аудиторія, якщо ви мої люди, ви зі мною залишитесь, ви будете мене слухати, ви будете прислухатися до якихось порад, які я вам говорю, коли вони вам потрібні, звісно. А якщо ні, отам двері, <laughs> отам вікно, і вибір за вами. І я вам нічого не нав'язую, і нав'язувати, в принципі, не збираюсь. Я знаю свою цінність, я знаю можливості, там, да, свої там якісь думки, місію, можливості, ідеї і так далі. І я їх не буду нав'язувати. В принципі, я цього і не роблю. Я просто вам розповідаю е, про якісь моменти, да, із життя. От мені сни подобаються, я вивчаю сни, мені подобається розуміти, для чого він мені приснився, що він мені хотів сказати. От сьогодні приснився такий сон, що я в шість утра проснулася і вже в мене е, бограч готовий, тому що я не могла заснути, я хотіла думати, для чого ця людина мені приснилась, тому що я, ну, її не те, що я дуже давно не спілкуюсь і не бачила її точно так же давно. І я розібрала, да, я там щось для себе нове зрозуміла. Так що, якщо у вас є моменти, якщо ви помните, пам'ятаєте сон, хай не повністю, може, дослівно, але якісь основні такі а, аргументи, не аргументи, як основні образи, да, напишіть мені в, в, в коментарях, да, після, під цим, під відео, і я вам розтрактую ваш сон. А, можливо, він вам хоче донести щось дуже цінне, або там якось допомогти, можливо, ви там щось не бачите, да, або ще щось. Щоб вам не казалося, що це щось дурне, погане, або ще щось, просто напишіть, я вам розтрактую сон, і ви зрозумієте, можливо, він дійсно хоче вам сказати щось дуже-дуже-дуже-дуже цінне. Я вас люблю. Всього самого класного!